Йоу, на зв'язочку ANDREY SUPERIOR, і в цьому відео я тобі покажу, як знаходити токени, які прямо зараз мають найкращий volume, найбільші шанси на ріст, і чому саме в ці токени заходити, як це робити і як на цьому можна заробити. Let's fucking go! Для цього нам знадобиться платформа, звичайно ж, bullx, рефералочку до якої ти можеш отримати в описі. Ну, просто так зайти сюди не можна, тому вхід тільки по рефералочці. В чому прикол? Тут є такий розділ, який називається Explore. І чим він прикольний? А прикольний він тим, що тут є кнопочка Trending. Зазвичай я обираю годину і дивлюсь просто по принципу того, де найбільша кількість свапів. Взагалі в мемах дуже важливий темп. І якщо ти можеш обирати серед двох мемів, один з яких буде з класним графіком, де він буде якби на дні, ну тобто умовно, давай просто подивимось, відкриємо ось такий от, наприклад, токен, бач, ось він тут, наприклад, типу не росте. І токен, який росте, то частіше за все правильніше взяти той, який росте. Через те, що якщо він росте, там є динаміка, не діпи, не найменші падіння відкупаються, і це говорить про те, що там є прямо зараз попит. Бо якщо токен не росте, він стоїть на місці, він типу в зоні накопичення, це не завжди є класною точкою для входу. Ось. Але якщо там є взагалі свапи, тобто хтось купує, хтось продає, це виглядає доволі bullish. Ось. Давай просто подивимось на Doodle, відкриємо другу монетку, відкриємо третю монетку і подивимося, що їх розділяє. По-перше, на що я хотів би звернути увагу, це кількість часу взагалі після того, як монетка була створена. По-друге, це market cap, на яку ми дивимося. По-третє, це ліквідність, volume, кількість холдерів і взагалі попередній графік. Ось. Я б не дивився б на монетки, які створені були декілька тижнів тому. Але монетку Doodle я знаю, вона дуже крута. По-перше, це монетка з екосистеми MetaFury. А Matt Fury – це той, хто створив взагалі Пепе, тому це один з героїв. Там така собачка з таким довгим тілом. Ось. І прямо зараз в неї капіталізація 5 мільйонів. Якщо я не помиляюсь, вона, ну, так доволі непогано укаталась. І наскільки я от просто розумію, в неї доволі цікава точка входу. Тому якщо ти навіть отут візьмеш, спробуєш отак розділити, то тут, скоріш за все, така доволі сильна resistance zone, тобто зона супротиву, де вже якби зустрічається велика кількість покупок. І якби я хотів би відкупити цю монетку на довгосрок, я, напевне, поставив би тут точку входу і подивився взагалі на volume. Якщо ми просто подивимося, як я тобі казав, саме головне в мемах — це volume, то якраз таки ось тут volume максимально збільшений. Тобто ми падаємо, а volume збільшується. І зазвичай ці точки — це дуже цікаві точки для входу. Ось.
І хай тебе не лякає, що тут 5 мільйонів капіталізація. Ми тут говоримо про те, щоб зайти на доволі немаленький size, при умові, що якщо в тебе є там депозит, там, не знаю, там пару тисяч доларів, враховуючи ліквідність, а ліквідність тут 300 тисяч баксів, реальних монет тут на 150 можна продати, тому я думаю, безболезненно можна на 1000, на 2, на 5, навіть на 10 можна зайти, забрати своїх там 2 ікси, ось тут і вийти. І де ти на альті так швидко це зробиш? Ось. Тому графік виглядає сексі. І цю монетку знайти тобі допоміг конкретно bullx через те, що тут за останню годину 13 тисяч свапів. Скоріш за все, тут працює бот, volume бот, бо це такий бот, який накручує об'єм. По-перше, він тебе вибиває в топи по DEX Screener, по всім різним якби платформам і працює цікаво. Але я ж кажу, ну виглядає графік максимально сексі. Ось. А давай подивимось на другу монетку. Монетка, хер зна, що це за монетка, 6 годин тому. Капа 7 тисяч, ну, там рект, скоріш за все. Ну, типу, нема, дивись просто. Кожну секунду відбувається торгівля, ну, враховуючи капіталізацію, це рект. На Doodle так само, да, видно, що відбувається накрутка ботом. Тому, так, подивимося ще, що нам було б цікаво. 23 тисячі капіталізація. Якщо б я навіть і брав 23 тисячі капіталізації, я хотів би, щоб монетці було не більше, ніж година. Ось. Тому це б я скіпав. Подивимось, давай з тобою далі. Дивився б на графік. Так, Заза. Так, година тому вони вийшли з Памфану. Окей. Цікаво. Монетка Something. Да, давай подивимось на ці три монетки. Тобто вони у нас. Ну, дивись, що можу сказати. Мені не подобається, як виглядає графік. Це фарм. Це, скоріш за все, фарм. Тобто графік так, дивись. Тут мало бути капіталізація там в 40 тисяч, а тут капу намалювали в 700 тисяч. Це замануха для неопитних типів, щоб їх заскамити на бабки. І 1200 холдерів за годину часу. Це так не працює. Це скам. Так, монетка BAN. Так само, бач, які простріли. Це нездорова графіка, там, ну, тут не повинно бути такого об'єму на такій монетці. Так само, кожну секунду щось відбувається, ну, не знаю, виглядає це доволі дивно. Хоча Дев тут відкупив на 13 тисяч, продав на 3 тисячі. Чесно сказати, виглядає очень странно. Давай просто подивимось, що тут у нас в Телеграмі. Просто цікаво.
І саме просте, що ми можемо зробити, це просто подивитись по топ-холдерам. Так, коли вони з'явились. Так, топ-холдер з'явився годину тому, 59 хвилин тому, годину тому, годину тому. Ні, ну з іншої сторони, вони всі мали б годину тому з'явитись, бо монетці взагалі година.
One guy just to buy a can.
Oh, that ring candle is.
Так, ну коротше, дивись, зайшов я в їх CTO-шний чат, це ком'юніті, яке захопило проект, вони створили Telegram, 90 людей в ось чаті спілкуються активно. Ну, ти знаєш, це щось схоже на правду. Це щось схоже на правду, і враховуючи, що монетка, я так розумію, дійшла до Raydium пару годин тому, потім проторгувалась в рейнджі 100 тисяч і потім досягла мільйону. Ну, це прям сильно. На такому JIT ринку. І dip перший dip відкупився. Тобто, в цілому, такі монети можна розглядати під швидкий flip. Стратегія, в принципі, наступна. Ти чекаєш першого діпу, тобто першого падіння ціни на 60% бажано, на 48% це сильний показник. Зазвичай воно діпається на 60 або 70%. Звідки ти просто береш, відкупаєш, тобто ти, як тільки ти бачиш, що ціна зупинилась, volume гарний, тобто volume, дивись, тут зупиняється і в моменті нарощується. Тут ти заходиш, графік починає рости, тут стоп-лосс ставиш, наприклад, щоб нижче цього воно не йшло. І там ставиш собі задачу забрати швидких там X2. Ось тут. Тут продаєшся або повністю, або там забираєш половину своїх грошей. Це один з варіантів. І таким чином, ну, можна вже знаходити цікаві проекти, які потенційно взагалі можуть і піти і на 10 мільйонів, і на 20. Тобто важливо зрозуміти взагалі мету, в чому прикол, що це за чувак, виглядає як якийсь, не знаю, постер з Совєтського Союзу. Ось. Так, Trump Coin. Так само, дивись, 2 мільйони. Можна собі тут виставити фільтр. Я б собі виставив фільтр там щось там, типу, до 900 тисяч від 200. Ну, от, наприклад. І кількість транзакцій, об'єм, це вся двіжуха. Виставив і полетів. Я ж кажу, якщо в нас, типа, кількість свапів 12 тисяч і капа 24, і так само тут капа 200 тисяч, і так само кількість свапів, то, скоріш за все, сеньор це теж якийсь скам. Нам треба щось таке, знаєш, щоб ти набив око і розумів, що ага, типу, для такої монети було б прикольно бачити таку кількість свапів. Тобто я ж кажу, ось коли в монетці там пару годин там, або якийсь день, це доволі цікаво. От монетка, давай от просто навіть нижче піде. Монетка Shoes Trump. Подивимося, що тут 27 тисяч капа. Ну, хз, хз. Так. Подивимось на цю двіжуху.
Так, це в нас тапулі Трампа. І тапулі Трампа до 200 тисяч доходили. Тобто volume зберігається. Це, в принципі, bullish sign. Тобто, якщо в нас volume зберігається, а ми падаємо, то можливо, мав би бути сенс відкупити під швидкий X2 з коротким стопом. Це, я ж кажу, як варіант. Тут так само вунс, ну, лежим мертвим грузом. Скоріше за все, кожну секунду покупка-продажа, це бот працює. Нас це не цікавить. Ну і такий графік, це, дивись, теж графік. Це не справжній графік. Тобто такі штуки — це роботизовані штуки. І, скоріш за все, це все це фарм токен. Бо я не розумів взагалі, що це за мета, що це за Olymp 24. Це інсайдери всі, 100%. Холдер місяць тому, холдер місяць тому, холдер 5 днів тому. Ну, типу, токен виглядає не справжнім. Дивись просто в моменті. От volume, бачиш, як різко з'явився volume. А тут volume не було. Бачиш? Тобто вони запустили якусь двіжуху, щоб до їх токена була привернута увага. Ось. Коротше, якось так. Максимально коротеньке відео. Якщо було корисно, підписуйся на мій інстаграм, телеграм, дивись відео про те, як користуватись bullx тут, заходь по рефералочці і заробляй дохреніще денег. Все. На зв'язочку був ANDREY SUPERIOR. Бам-бум-бам. Пока-пока. Бум.